Польща – країна багатонаціональна. Упродовж сотень років, окрім поляків, на цих багатих і мальовничих землях живуть німці, білоруси, українці, словаки, литовці, євреї та інші народи. Але однією з найцікавіших і найзагадковіших етнічних груп Польщі і до сьогодні залишаються кашуби, до яких в гості я, Igor Zakharenko, завітаю у сьогоднішній програмі «Феєрії мандрів». Кілька років тому за 50 кілометрів від Гданська з'явився центр кашубської культури в селищі Шимборк, що в короткий термін став відомим далеко за межами Польщі. Поляки кажуть, кашубська столиця там, куди приходять їхні гості. Тому, якщо ви приїхали в Шимборк, то можете бути впевнені, ви опинилися в столиці кашубів. Кожен із численних будинків селища – це своєрідний музей, який докладно розкаже про історію та побут цього унікального народу. Головна тема культурного парку – дерев'яні будинки і різноманітні вироби з дерева. Деякі з них, до речі, занесені навіть до книги рекордів Гіннеса. В Шимбарку знаходиться найдовша у світі дошка. Її довжина 36 метрів 83 сантиметра. І походить це дерево з самого серця Кашуб. А коли обтесували це дерево, з нього зробили стіл, теж найбільший у світі. Він з одного бруска, він з однієї частини. І називається стіл імені Леха Валенси.
To je krótsze, to jest dłuższe, to kaszëbskô stolëca. To są basy, to są skrzypczi, to oznaczą Kaszëba, oznaczą Kaszëba.
Саме так співаються кашубські ноти. Кашуби кажуть, що їхня мова – це один із головних культурних скарбів народу.
Basy, skrzypczi, krótczi, dłudżi, to kaszëbskô stolëca.
Вона не тільки є основою національної самосвідомості, а ще й зберігає в собі історію і традиції.
To je rydel, to je tecz, to są hojne widły gnojne, hojne widły gnojne, rydel, tecz oznaczą Kaszëba.
Сьогодні нею розмовляють десь 250 тисяч чоловік.
Basy, skrzypczi, krótczi, dłudżi, to kaszëbskô stolëca.
Ця рідкісна західнослов'янська мова дуже близька до польської, і забута вона не була в деякій мірі завдякуючи цим нотам, жартівливій пісеньці, якій навчали дітей в ті складні роки, коли кашубам забороняли говорити рідною мовою.
To je proste, to je krzëwe, to je średni koło woźne, średni koło woźne, proste, krzywe, hojne widły gnojne, rydel, tecz oznaczą Kaszeba, basy skrzypci, krótci ludzi to kaszebsko stoleca. To są oci, to są ptoci, to są pruszcze półtrojoci, kok, pok, półtrojo, średni, koło woźne, proste krzywe, hojne, widły gnojne, rydel tycz, oznaczył Kaszeba, basy skrzypci, krótci ludzi to kaszebsku stoleca.
Самі ж кашуби зізнаються, що вберегти свою культуру їм вдалося завдяки патріотизму, стійкості, працьовитості і релігійності, тому експонати присвячені цим цінностям. Гарні слова. Не є кашубою той, хто багато про це балакає, а той, хто традиції і мови предків шанує. Те ж саме можна сказати про українців. Столітні традиції місцевої гостинності живуть і до сьогодні. На Кашубах існує традиція гарних гостей пригощати табаком, давати його нюхати.
Mocno, mocno, cała musi wejść, musi wejść.
Моцно? Перший раз нюхаю табак. О! Але якщо для гарних гостей, то може бути. Йдемо далі. А для тих, хто не палить і тютюну не нюхає, у Шимбарку запропонують більш корисне заняття, та ще й набагато приємніше та смачніше.
Партнер програми – мережа туристичних агенцій «Феєрія мандрів».
Шимбарк лежить у самому центрі Кашубської Швейцарії. Так неофіційно називають Кашубське поозер'я, яке вважається одним з найцінніших природних скарбів Польщі. А щоб у повній мірі осягнути неповторність цього унікального краю, усім охочим рекомендують поплавати на байдарках уздовж живописних берегів Радуні, найулюбленішої річки шанувальників цього виду спорту у Поморському воєводстві.
Ви не підскажете, де тут Балтійське море?
О, ще трошки пропливемо, і там уже буде Балтійське море. А взагалі суперово. Пливеш, ніяких тобі машин, ніяких тобі мобільних телефонів. Тихо, спокійно, природа.
Безкрайні ліси, просторі луги, мальовничі пагорби, глибокі долини, швидкоплинні річки – все це багатство приваблює сюди тисячі мандрівників, які хочуть відчути первозданність і недоторканність матінки природи. Ну і, звичайно, побути наодинці з її нерукотворною красою. Цього так не вистачає індустріалізованому суспільству. На берегах водойми розкинулися невеличкі села, які гармонійно вписалися в місцевий пейзаж. Свіже повітря, чиста вода та пригодницька атмосфера перетворюють водну прогулянку на захоплюючу експедицію у пошуках вражень. А себе починаєш відчувати справжнім екстремалом-дослідником. І чого-чого, а вражень буде вдосталь. Та й, напевно, мало хто зможе залишитися байдужим до такої непідробної краси, яка не тільки вражає, а ще й надихає на нові подорожі. У цьому географічному регіоні налічується 15 заповідників, в яких розлилося більше 200 озер. Радуня ж за більш як 100-кілометровий шлях перетинає 10 озер і низку гідроелектростанцій. До одного з таких гідрооб'єктів, який, до речі, є оригінальною перешкодою на байдарковому маршруті, усі охочі можуть завітати на екскурсію і на власні очі побачити, звідки береться світло. Електростанція Кузніце-Страшин почала виробляти енергію ще в далекому 1910 році і є однією з найперших не тільки в Поморському воєводстві, а й усій Європі. Великі і маленькі річки здавна ставали в нагоді людям. Сила води використовувалася в якості дешевого і в той же час екологічно чистого джерела енергії. Вже на початку ХХ століття на місцевих водоймах з'явилися перші гідроелектростанції. Всього їх збудували більше 100. На Радуні таких об'єктів аж 8. Електростанції прекрасно влилися в навколишній ландшафт і стали чудовими зразками інженерного мистецтва, а найстаріші з них мають велику туристичну цінність.
За більш як 100 років тут багато чого змінилося, але як колись, так і сьогодні кузниця Страшен безперебійно забезпечує електрикою навколишні поселення.
Партнер програми туристична фірма Феєрія.
Щоб познайомитися краще з життям кашубів, варто відвідати музей під відкритим небом Скансен, що знаходиться в Дзидзе Кішевській. Там зібрані різні будинки кашубів. Цей унікальний етнографічний музей вражає своїми розмірами і кількістю експонатів, які докладно розповідають про розвиток кашубського житла і про побут його мешканців. Елементи традиційного будівництва селянського двору, що зібрані в більш як 50 спорудах 17 до 19 століття, були привезені з різних частин Польщі. У Скансені туристи можуть побачити найоригінальніші будинки, сараї, комори і кузні. У деяких з них є майстерні ремісників. Гості можуть ходити серед полів і ферм, вивчати інтер'єр селянських хатин, піднятися на пагорб, на якому стоять вітряні млини, та навіть помолитися у сільській церкві. Також музей може похвалитися унікальною колекцією сільськогосподарської техніки і архівних матеріалів, пов'язаних з розвитком господарства в країні. Щорічно тут проводяться різні заходи, спрямовані на популяризацію народної культури серед молодого покоління. Скансен дуже схожий на наш музей у Пирогові. Тут є ж такі мальовничі краєвиди, що відтворюють і доповнюють історичне середовище різних регіонів Польщі, такі ж старовинні хатинки, що дозволяють зрозуміти, якою ця країна була декілька століть тому. Крім того, музей є важливим науковим центром Польщі з вивчення матеріальної і духовної культури, її збереження і патріотичного виховання нації.
Партнер програми туристична фірма Феєрія.
Польщу недаремно називають країною замків, адже усією територією розкидано безліч архітектурних перлин. Вони й досі зачаровують своєю архітектурою, музейними інтер'єрами, надзвичайною атмосферою і дивовижною історією. Одним із таких красенів є замок польського короля Яна III Собеського, що знаходиться в селі Жуцево поряд із Гданськом. Колись в цих старовинних стінах приймали і влаштовували обіди для найвідоміших людей епохи. Нині ж дозволити собі втамувати голод так, як це робили королі, можуть усі охочі. Щоб не втратити дух минулого, в інтер'єрі з того часу майже нічого не змінювали. В такому місці і обслуговування, і їжа на найвищому рівні. А після обіду варто піднятися на терасу і поглядом охопити володіння, які колись належали монархам Речі Посполитої. А для любителів активного і водночас елегантного відпочинку Польща пропонує розважитися спортом аристократів і пограти в гольф. Гольф у Польщі з'явився ще до Другої світової війни. Проте в той час, як і в Радянському Союзі, він вважався атрибутом буржуазного способу життя, негідним уваги трудового народу і був заборонений. Звільнення від стереотипів класового мислення в Польщі настало дещо раніше, ніж в Союзі. Тому цей спорт стрімко почав розвиватися і став невід'ємною частиною дозвілля як поляків, так і туристів. І хоча історія гольфу в цій країні не дуже давня, все ж тут існує більш як півсотні офіційних гольф-клубів і кілька висококласних полів. Польські поля для гольфу, як правило, розташовані в тихій, малолюдній місцевості, в оточенні густих зелених насаджень, далеко від автострад і галасливих міст. Не всі знають, що крім фізичної сили, гольф вимагає найвищої концентрації уваги, неабиякої роботи уяви та інтелекту, грамотного стратегічного і тактичного мислення. Тому справжнього чоловіка гра не залишить байдужим. І навіть якщо вам не дуже подобається гольф, сюди варто завітати хоча б для того, аби на власні очі побачити усю красу цього тихого і затишного місця, ну і, звичайно ж, поганяти на гольф-авто.
Я дуже гарно вмію стояти на руках. І навіть на одній руці. І навіть без рук. Ой, щось тут не так. Інколи хочеться робити божевільні вчинки. Хочеться перевернути все з ніг на голову. Мабуть, так і вчинив архітектор цього будинку. Цей перевернутий дім став візитівкою Шимбарку. За задумкою архітектора, він символізує епоху комунізму, який увірвався в життя людей і перевернув все з ніг на голову. І саме через це перебувати в незвичайному будинку під силу далеко не кожному. Вже після 10 хвилин всередині у відвідувачів починає боліти голова, а людям зі слабким вестибулярним апаратом вхід взагалі забороняють. В цьому будинку порушується орієнтація і може навіть запаморочитися голова. І дійсно, зорієнтуватися в кімнатах дуже складно. Меблі прикручені до стелі, світильники встановлені на підлозі на стінах і світлять угору, а піднімаючись по сходах з другого поверху, потрапляєш на стелю першого. Усередині працює музей сучасного мистецтва, що демонструє картини, тематично пов'язані з ідеєю будинку. Представлені полотна ілюструють усе божевілля сучасного світу. При цьому, розглядаючи подібні роботи в звичайній ситуації, люди навряд чи перейнялися до кінця їхнім змістом. Саме в такому місці починаєш розуміти, що може статися, коли традиційні цінності стають з ніг на голову. Батько медицини Гіппократ стверджував, що прогулянка верхи має неабиякі лікувальні властивості. А французький філософ Дені Дідро взагалі присвятив верховій їзді цілий трактат, вважаючи її найкориснішою з усіх фізичних вправ. І коли випадає нагода осідлати норовливого скакуна та промчати навипередки з вітром, відмовляти собі у такому задоволенні не варто. Тому я теж вирішив відчути себе на коні і завітав до клубу верхової їзди «Табун», який знаходиться в лісі на території Отомінського заповідника поруч із Гданськом.
Хоча, як виявилося, конячки тут зовсім не норовливі, а напрочуд слухняні і спокійні, тому навіть діти міцно тримаються у сідлі. Саме сюди варто приїхати мешканцям великих міст, щоб відчути зовсім інший світ, без галасу і метушні, коли замість гудків автомобілів і верещання гальм чутне іржання і тупіт копит. Крім того, їзда верхи дозволяє підтримувати фізичну форму, а свіже повітря, мальовнича природа і спілкування з розумною і добродушною твариною надовго принесуть вам душевний спокій, гармонію і заряд бадьорості. Отож, якщо будете в Польщі поблизу Гданська, завітайте в це чудове місце в серці лісу, щоб хоча б ненадовго відчути близькість з природою. Я ж з вами прощаюся і кажу до нових зустрічей. Честь!
Nasza gwiazda. Dobra? Dobrze. Dobrze, no cześć, cześć.
Dziękuję.